Сьогодні будемо відкривати ящики у Вайлдкрафті. Перший ящик. Ну, нічого незвичайного. Другий ящик. Також нічого незвичайного, але дві копії, за які дають перлини, які можна розмінювати на інші аксесуари для твоєї істоти. Третій ящик. Дуже хороша штука для прокачки свого питомця та домашній предмет. Всього-навсього. Ну, нічого такого, також копія звичайної шапочки для твого питомця. Дві копії, за які вже вісім перлин. Це дуже добре. Можу собі знову річ прикупити для свого ската. Також дві копії. І дія на ската. Дуже класна. І ще один. Також дві копії та, та для прокачки свого ската. Очі рідкісні на черепаху, дія на акулу, звичайно, та домашній предмет. Ну і також, чого необичного, тільки вже очки на тюленя. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Axalotl. Всім пока!